До 24 лютого 2022 року сім'я Сапарових проживала у Маріуполі. Там Олексій та Галина мали власний бізнес з декількох напрямків, та повномасштабне вторгнення Росії змінило їхнє життя. З березня минулого року з родиною мешкають у Хмельницькому. Наприкінці літа вирішили започаткувати нову сімейну справу. У середмісті з'явилась їхня пекарня-кав'ярня.
Сразу допомагали людям. Потом пришло время, когда уже кошти начали закінчуватися, чим-то потрібно було займатися. Решили сім'єю відкрити пекарню. Вот. Ну, открыли, працюємо, і зараз пекарня допомагає і сім'ї, і також допомагає заниматься волонтерством. В Мариуполе был совершенно другой бизнес, это открывали с нуля, попробовать себя в чем-то новым, да. Вот, и поэтому решили так, ну, открыли пекарню, буквально на третий-четвертый день у нас уже пришли люди.
До роботи у пекарні кав'ярні залучили усіх членів родини. Зокрема, дружина Галина та син Микола готують випічку. Хлопець зізнається, для нього це щось нове.
Ніколи не вмів ні випікати хліб, ні робити хлібобулочні вироби, але, в принципі, швидко привчився. Самостійно відеоуроки, плюс якісь знайомі підказували якісь советы.
Переважно готують випічку за власними сімейними рецептами, розповідає невістка Сапарових Анна Макарова.
В Маріуполі в нас був досвід працювання у кав'ярні, але тільки з кофе. І все. А так, випічку ми все тут вже навчалися і робимо добру справу.
Щодня сюди приходить понад сотня людей. За недовгий час роботи у закладі вже з'явились постійні клієнти.
Дуже стало багато постійних клієнтів, які нас радять іншим людям, і саме вони приходять по тому, що нас порадили.
Крім того, в одному приміщенні з пекарною кав'ярнею працює й центр для ВПО, який сім'я Сапарових відкрила одразу після евакуації до Хмельницького. Тут надають різні види підтримки – психологічну, правову, гуманітарну та соціальну. Допомагають із пошуком роботи та житла. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.